Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, святий Архангел Михаїл віджене всі біди і принесе щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, святий і славний Архангеле Михаїле, першоначальнику небесних сил, захиснику і покровителю людського роду, стражу Божої слави і вірний оборонцю його святих законів, ми, твої смиренні слуги, припадаємо до тебе сердечним молінням і великою вірою, просячи твого святого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Архангеле Боже Михаїле, як колись ти переміг Люцифера, його демонічне воїнство на небі, так і нині молимо тебе, знищи, осором усяке лукавство та підступи темних сил, що намагаються згубити наші душі тіла, захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, від нападів ворогів наших та від всякої неправди, якою вони намагаються спокусити наші серця. Молимо тебе, святий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними охороняй наші родини та дітей від всякої шкоди і небезпеки, покрий нас твоїм небесним покровом і не допусти жодного ворога, видимого чи невидимого, наблизитися до нас. Стережи наші душі від гріхів і спокус, допоможи нам стояти твердо у вірі та виконувати заповіді Божі. Будь нашим непорушним щитом і охороною, коли підступають до нас хвороби і немочі, коли скорботи і біди обтяжують наші душі тіла. Молимо тебе, славний Архангеле, простягни твою руку зцілення над нашими недугами та немочами, нехай зійде благодать Божа через тебе на нас і даруй нам здоров'я, душевне, тілесне. О могутній захиснику небесний, будь нашим заступником перед престолом Всевишнього. Молися за нас, щоб Господь змилився над нашими немочами і провинами, що благословив наші родини і наповнив наші домівки миром і любов'ю. Даруй нам мудрість, терпіння та сили, щоб ми змогли подолати всякі спокуси і труднощі на шляху до спасіння. Святий Архангеле Михаїле, не залишай нас без Твого покрову ні в дні нашого земного життя, ні в часі нашої смерті. Супроводжуй наші душі в Царство Небесне, що перебуваючи разом з ангелами і святими ми славили і прославляли велич милосердя Бога нашого на віки вічні. О, Архангеле Божий, даруй нам мир і спокій, нехай Твої молитви і захист завжди будуть над нами і нашими родинами, щоб ми могли жити в благодаті і світлі Божому. Покрий нас Твоїм святим покровом і не дай впасти у вічі у час скорботи, а дай сили і витривалість у служінні Господу, щоб наші серця завжди залишалися чистими перед Його лицем. О, святий Михаїле, обороняй нас час спокуси нападів лукавого, допоможи нам не збитися з шляху правди, веди нас дорогою спасіння і благослови кожен наш добрий намір. Хай Твоя рука завжди буде над нашими дітьми, захищаючи їх від усякого зла, щоб вони зростали у вірі, надії та любові до Бога й ближніх. Святий і славний Архангеле Михаїле, моли Бога за нас і наші родини, щоб благословення Його завжди було над нами, щоб ми укріпилися Твоєю могутньою силою в боротьбі проти всякого зла. Амінь.
О, святий Архангеле Михаїле, начальнику небесних сил і захиснику роду людського, до Тебе з вірою та надією звертаємося, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від спокус лукавого та від усякого зла, що прагне погубити душі наші, просимо Тебе, святим мечем Твоїм оборони нас і утверджуй на шляху спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Святий Архангеле Михаїле, разом з усіма небесними силами молись за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам благодать Божу, зміцни наші душі і тіла у випробуваннях, дай нам духовну твердість і захисти наші родини, охорони наші домівки від усякого зла і неправди, благослови дітей наших, щоб зростали в побожності та любові до Бога, захисти їх від впливу лукавого, від усяких напастей і хвороб, даруй мудрість і силу слідувати дорогою правди. Святий Архангеле, будь нашим проводарем у повсякденному житті, даруй нам розум і силу для виконання волі Божої у всіх наших справах, благослови наші починання, допоможи в наших трудах і справах, щоб усе, що ми робимо, було на славу Божу. Просвіти нас, щоб ми завжди обирали шлях істини та зміцни нашу віру в часи випробувань. О, Архангеле Михаїле, молимо Тебе про захист наших родин від усякого зла, від хвороб, скорбот, підступів ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам здоров'я і духовну силу, захисти наших дітей від спокуси лукавства, веди їх дорогою благочестя, християнської любові, благослови всі наші родини, дай мир і спокій, збережи їх у благодаті Божій. Просимо Тебе, святий Архангеле, бути покровителем і заступником наших мужніх воїнів, які боронять нашу землю від ворогів. Зміцни їх дух і тіло, даруй їм відвагу і силу, захисти від усякого зла та небезпеки, збережи їхнє життя і приведи їх до перемоги над ворогами нашими, щоб мир і правда запанували в нашій країні. О, святий Архангеле Михаїле, будь нашим захисником у часі небезпек, підкріпи нас у випробуваннях, зціли наші недуги тілесні, духовні, відверни від нас всяке зло, лукавство і гріх, благай за нас Господа, щоб Він послав нам благодать свою, зміцнив наші душі на шляху до спасіння. Нехай Твоя небесна опіка буде з нами, нашими дітьми завжди. Захисти нас від ворогів, від спокус, від страхів і відчаю, веди нас дорогою праведності до Царства Божого, і нехай благословення Господнє буде з нами в усіх наших справах і починаннях. О, святий Архангеле Михаїле, молись за нас перед престолом Божим, і нехай Твоя небесна опіка перебуває з нами повсякчас, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, святий великий Архангеле Михаїле, начальнику воїнства небесного, посланцю Бога Всевишнього, покровителю і захиснику душ наших, ми, рабі Божі, смиренно прибігаємо до Тебе з молитвою, просячи Твого заступництва і допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Просимо тебе, могутній князю небесних сил, озброєний мечем Божої справедливості, яви свою благодать і силу в захисті нас від ворогів, видимих і невидимих, як тілесних, так і духовних. О святий Архангеле Михаїле, піднеси свій меч проти ворогів наших, які намагаються завдати нам шкоди, і силою даною тобі від Господа, охорони наші душі тіла від усякої спокуси, нечистоти та гріха, віджени від нас усі підступи диявола і всякого злого духа, що намагається відвернути нас від шляху праведного і святого, і веди нас до світла істини, до Христа нашого Спасителя. Молимо тебе, великий покровителю і воєводу небесних сил, заступися за наші родини і дітей наших, покрий нас своїм небесним покровом і захисти від усякої небезпеки, хвороб зла і неправедних намірів людей, що бажають нам шкоди. Просимо Твоєї допомоги в наших трудах і починаннях, щоб усі наші діла були на славу Божу, на благо душ наших і для спасіння нашого. Молимо Тебе також про зцілення від усіх недугів, душевних і тілесних, яви свою небесну силу, і торкнися до наших хворих тіл, щоб за Твоїм молитовним заступництвом Господь послав нам зцілення від хвороб, скорботи, печали, зміцни наші сили в боротьбі з випробуваннями, даруй нам терпіння і віру, щоб ми з надією на милість Божу переносили всі життєві негаразди. Благаємо Тебе, святий Архангеле Михаїле, заступися за наших дітей, щоб вони зростали у вірі і любові до Бога і ближніх, і були захищені від усякого зла цього світу. Настановляй їхні кроки на шлях праведності, зміцни їх у вірі, вбережи від спокус, що можуть затемнити їхні серця і розум. О великий воїне небесний, не залиш нас без свого заступництва і покровительства у всі дні нашого життя. Будь нашим небесним захисником і охоронцем, щоб, ідучи шляхом заповідей Божих, ми здобули Царство Небесне і вічну радість з усіма святими. Молимо Тебе також про благословення на наші домівки сім'ї. Входь у наші оселі, як ангел миру і добра, принось у наші серця любов, злагоду і покору до волі Божої, віджени всякі чвари, сварки і ненависті, гордість, що руйнують сімейний мир. Даруй нам благословення в праці і справах наших, щоб у всьому ми відчували Божу допомогу, керівництво. Святий Архангеле Михаїле, молимо Тебе за все людство, за кожну людину, яка потребує Твоєї допомоги і заступництва. Нехай Твоє благословення зійде на всіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією, захищай нас від усякого зла і випробувань, веди нас до спасіння і вічного життя. О великий Архангеле Михаїле, заступнику перед Богом і воєводо небесного воїнства, з вірою і любов'ю благаємо Тебе, не залиш нас у наших молитвах, але будь з нами завжди, в цей час і на віки віків. Амінь. Обраний воєвода небесних сил і захиснику роду людського, архістратиже Михаїле, ти, як могутній провідник ангельських воїнств, від початку зберігаєш створений світ від сил темряви Тому з вірою і любов'ю звертаємось до Тебе, прославляючи заступництво Твоє перед Богом, і взиваємо: радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил, ангелів воєводу і провіднику архістратиже Михаїле, ти перше піднявся проти гордого Люцифера, коли він постав проти Творця і кинув його разом з іншими занепалими ангелами у безодню. Ти завжди стоїш на сторожі істини Божої слави, тому з любов'ю і вдячністю промовляємо до тебе. Радуйся тих, хто першим став на чолі небесного воїнства, радуйся переможцю гордості і бунту ангелів занепалих, радуйся славою окрасу ангельських чинів, радуйся світильнику, що освітлює шлях до правди Божої, радуйся тих, хто скидає з небесних висот духи злоби, радуйся оборонцю душ наших від нападів ворожих сил, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Побачивши, як диявол зі своїми демонськими силами збурив небеса свою гординою та непослухом, ти, Михаїле, на чолі небесних сил, піднявся проти духів злоби і силою Божою переміг їх, і, возносячи Господу подяку за перемогу, співав йому: Алілуя! І стоїш перед престолом Господа у великій славі і благовінні, Архангеле Михаїле, готовий виконати кожне веління Творця, як вірний охоронець людства, ти завжди допомагаєш тим, хто потребує твоєї підтримки і захисту, тому взиваємо до тебе. Радуйся, провіднику ангелів, що виконуєш волю Божу, радуйся переможцю демонських легіонів і слуг темряви, радуйся, вірний стражу Божого народу на землі, радуйся, оборонцю від усякого лиха і напастей, радуйся, незламний щите в духовних битвах, радуйся, світильнику, що вказуєш шлях до спасіння, радуйся, Архангеле Михаїле, славу небесних сил. Ти завжди стоїш на захист тих, хто звертається до тебе з вірою, щирою молитвою, Архангеле Михаїле, ти допомагаєш людям у важкі часи, ведеш їх до спасіння, тому ми співаємо Господу, який дав тобі цю силу. Алілуя! Ти, Михаїле, є небесним охоронцем і вірним воєводою Церкви Христової, твоя допомога невидимо зміцнює віруючих у боротьбі зі злом і спокусами світу цього, тому ми з подякою промовляємо до тебе. Радуйся, непохитний стражу істини і правди Божої, радуйся мечу духовний, що розсікає неправду і гріх, радуйся тих, хто захищає церкву від ворогів її, радуйся, вірний заступнику християн, що вірять у Божий захист, радуйся тих, хто приборкає духів злоби і нечистоти, радуйся тих, хто ведеш нас до вічного життя у Христі, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Ти, Михаїле, як яскравий промінь небесного світла ведеш усіх вірних до Господа через терни випробування спокус.
Твоя присутність дарує віру і надію в часи духовної боротьби. Тому, прославляючи тебе, співаємо Богові Алілуя. Ти допомагаєш усім, хто з вірою звертається до тебе. Архангеле Михаїле, Твоє заступництво дає нам силу долати страхи випробування. Ми просимо тебе допомогти нам у нашій немочі і веди нас шляхом праведності. Від серця виголошуємо. Радуйся, захиснику від невидимих пасток диявола, радуйся допомогу під час спокуси випробувань, радуйся, вірний помічнику на шляху спасіння, радуйся укріплення у вірі і надії для тих, хто зневірився, радуйся, духовний щит і непохитний захисте, радуйся охоронцю наших душ і тіл від ворожих стріл, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Ти завжди готовий прийти на допомогу Божим дітям, які потребують Твого заступництва, Архангеле Михаїле. Своєю силою і славою ти захищаєш їх від сил темряви і скеровуєш до світла Божого, тому разом з тобою ми співаємо Алілуя. Ти є обороною для всіх, хто кличе Твоє ім'я у своїх молитвах. Архангеле Михаїле, Твоя небесна сила і могутність є непохитною твердиною для тих, хто покладається на Господа, тому ми співаємо Тобі. Радуйся, стражу і заступнику Божого народу, радуйся, оборонцю віри християнської від лукавства і зла, радуйся, переможцю темних сил і захиснику світу, радуйся, свіча до Божого милосердя для всіх віруючих, радуйся, провіднику до Небесного Царства, радуйся, укріплення для тих, хто слабкий у вірі, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Ти був посланий Господом на допомогу всім, хто з вірою закликає Твоє ім'я, Архангеле Михаїле, Твоя небесна підтримка завжди надає віруючим силу і відвагу перемагати гріх і зло, тому ми разом з тобою славимо Бога, взиваючи Алілуя. Як великий воєвода небесних сил, ти, Михаїле, стоїш на сторожі нашого спасіння, захищаючи нас від напасти і спокус. Твоє заступництво приносить мир і спокій у наші серця, тому ми з любов'ю виголошуємо. Радуйся, незламний охоронцю і захиснику наших душ, радуйся тих, хто дарує відвагу у духовних випробуваннях, радуйся, світло надії у часи темряви і зневіри, радуйся, незламний оборонцю від ворогів, видимих і невидимих, радуйся тих, хто веде до Божого царства, радуйся помічнику у боротьбі за спасіння душі, радуйся, Архангеле Михаїле, славу небесних сил. Як стовп світла ти стоїш перед Божим престолом, Архангеле Михаїле, сповнений сили і благодаті, ти неустанно заступаєшся за всіх, хто звертається до тебе у своїх молитвах, охороняючи їх від падінь та негараздів. За твоє заступництво і опіку ми з вдячністю співаємо Богові. Алілуя! Ти є світлом для тих, хто шукає правди, Архангеле Михаїле, і захисником для тих, хто перебуває у скорботі та небезпеці. Твоє милосердя й допомога приносять полегшення і зміцнюють у вірі, тому з радістю виголошуємо.
Радуйся, світоч на шляху до спасіння, радуйся тих, хто дарує радість і мир у душах вірних, радуйся захиснику перед усякими духовними і фізичними нападами, радуйся щити непорушний у боротьбі з ворогами душі, радуйся, стражу, що стоїш на сторожі Божого народу, радуйся тих, хто приносиш полегшення в скорботах і муках, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Ти даруєш мир і злагоду всім, хто звертається до тебе з віри, Архангеле Михаїле, Твоє небесне заступництво приносить захист від сил темряви, і Твоя сила провадить нас до перемоги над гріхом. Тому з радістю і вдячністю співаємо Богові. Алілуя! Ти є обранцем Божим, який завжди виконує волю Всевишнього, Архангеле Михаїле, Твоя небесна мудрість і сила допомагають нам у нашій боротьбі зі спокусами і гріхами, тому ми оспівуємо Тебе так. Радуйся, вірний слуго Божий, що захищаєш його народ. Радуйся, світильнику істини, що ведеш до Божої слави. Радуйся, незламний стражі на шляху до вічного життя. Радуйся тих, хто підтримує слабких і зміцнює віруючих. Радуйся, провіднику до спасіння у Христі. Радуйся, охоронцю церкви від ворогів її, видимих і невидимих. Радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Ти оберігаєш нас, Михаїле, як воїн і захисник Небесного Царства, оберігаючи душі від падінь і спокус. Ти невтомно борешся за спасіння кожної людини, навчаючи нас смиренної віри і стійкості в духовних битвах, тому ми разом з тобою співаємо Богові, Алілуя! Ти є вірним слугою і ангелом Божим, Михаїле, відданим його святій волі. Ти завжди стоїш на захисті правди і чистоти, захищаючи Божий люд від спокус і гріхів, тому ми з любов'ю і вдячністю виголошуємо. Радуйся тих, хто веде нас до праведності істини Божої, радуйся, стовпи сили для тих, хто падає в зневіру, радуйся, щити, що оберігає від лукавих спокус, радуйся, переможцю гріха і нечистоти, радуйся тих, хто навчаєш нас стояти у вірі й надії, радуйся, незламний охоронцю від пасток ворога, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил, як великий оборонець і воїн небесного царства ти ведеш нас до істини і правди, Архангеле Михаїле, Твоє заступництво і підтримка зміцнюють нашу віру і ведуть до спасіння. Тому з вдячністю співаємо Богові. Алілуя! Ти сяючим променем небесної благодаті, Архангеле Михаїле, і провідником до Божого царства для всіх, хто прагне спасіння, ти не дозволяєш темряві огорнути наші душі, тому ми з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, світильнику, що веде до вічного життя у Христі. Радуйся тих, хто не допускає лукавих задумів до душ наших. Радуйся, заступнику у битвах, духовних і земних. Радуйся, охоронцю від ворожих сил і падінь гріховних. Радуйся, вірний стражі на шляху до Царства Божого. Радуйся, провіднику до святості, чистоти життя.
Радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил, прославляючи Господа за його безмежну милість і любов, ми підносимо наші молитви до Тебе, Архангеле Михаїле, Ти є нашим захисником і провідником у боротьбі за спасіння, тому з радістю співаємо Богові, Алілуя! Ти завжди стоїш перед престолом Господнім, приносячи йому молитви за спасіння світу, Архангеле Михаїле, ти є надійним заступником для всіх, хто шукає Божої милості і захисту, тому ми звертаємось до тебе з вірою. Радуйся, охоронцю вірних від усякого зла, радуйся захиснику тих, хто звертається до тебе у молитвах, радуйся помічнику у хвилини випробувань і зневіри, радуйся тих, хто знищує пастки ворожі і напади нечисті, радуйся укріплення у вірі для тих, хто шукає Господа, радуйся тих, хто стоїш на сторожі Божої правди і милості, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. Ти, Архангеле Михаїле, є надійною опорою, заступником для всіх, хто перебуває в тривогах і скорботах, Твоє заступництво перед Господом приносить мир і полегшення тим, хто потребує духовної допомоги. За це ми вдячно співаємо Богові, Алілуя! Як світло Божої правди і сили ти стоїш перед престолом Господнім, Архангеле Михаїле, приносячи молитви за спасіння всього світу, Твоє заступництво дає нам надію і підтримку в важкі часи, тому ми з любов'ю виголошуємо: радуйся охоронцю і провіднику в житті духовному, радуйся тих, хто приносиш мир у серця віруючих, радуйся заступнику за всіх, хто звертається до тебе в молитві, радуйся тих, хто веде нас до святості і чистоти життя, радуйся тих, хто захищає від усіх небезпек видимих і невидимих, радуйся охоронцю правди Божої і слуга його милосердя, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил. О великий славний Архангеле Михаїле, воєвода небесних сил, прийми наші смиренні молитви і заступайся за нас перед престолом Божим, допоможи нам у боротьбі зі спокусами, захисти від усякого зла і веди нас до вічного життя, щоб разом з тобою ми могли співати Богові, Алілуя. О великий славний Архангеле Михаїле, воєвода небесних сил, прийми наші смиренні молитви і заступайся за нас перед престолом Божим, допоможи нам у боротьбі зі спокусами, захисти від усякого зла і веди нас до вічного життя, щоб разом з тобою ми могли співати Богові, Алілуя. О великий славний Архангеле Михаїле, воєводу небесних сил, прийми наші смиренні молитви і заступайся за нас перед престолом Божим, допоможи нам у боротьбі зі спокусами, захисти від усякого зла і веди нас до вічного життя, щоб разом з тобою ми могли співати Богові, Алілуя. Ангеле воєвода і провіднику архістратиже Михаїле, ти перший піднявся проти гордого Люцифера, коли він повстав проти Творця і кинув його разом з іншими занепалими ангелами у безодню.
Ти завжди стоїш на сторожі істини Божої слави, тому з любов'ю і вдячністю промовляємо до Тебе. Радуйся тих, хто першим став на чолі небесного воїнства, радуйся переможцю гордості, бунту ангелів занепалих, радуйся славою окрасу ангельських чинів, радуйся світильнику, що освітлює шлях до правди Божої, радуйся тих, хто скидає з небесних висот духи злоби, радуйся оборонцю душ наших від нападів ворожих сил, радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил, обраний воєвода небесних сил і захиснику роду людського, архістратиже Михаїле, ти, як могутній провідник ангельських воїнств, від початку зберігаєш створений світ від сил темряви, тому з любов'ю і вірою звертаємось до тебе, прославляючи заступництво Твоє перед Богом, і взиваємо: радуйся, Архангеле Михаїле, слава небесних сил, о святий Архангеле Михаїле, воєвода небесних сил і могутній захиснику людей Божих, смиренно молимося до Тебе, просячи Твоєї могутньої допомоги і заступництва. Зійди до нас із небесної сили, захисти наші душі, наші сім'ї, наших дітей і нашу рідну землю від усіх ворогів, видимих і невидимих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимося Тобі, святий Михаїле, щоб Ти своїм небесним покровом захистив кожну українську родину, вбережи наші домівки від усякого зла, війни, хвороб та нещасть, захисти наших дітей і допоможи їм зростати в благодаті Божій, у вірі, надії та любові до Бога і ближніх. Будь їхнім незримим охоронцем у всі дні їхнього життя, даруючи їм здоров'я тілесне і душевне, та веди їх дорогою правди і праведності. Архангеле Михаїле, зі всіма небесними силами зглянься на наші немочі і вимоли у Господа милості для нас, укріпи нас у щоденних трудах, наставляй на шлях істини та даруй терпіння і силу в усіх життєвих випробуваннях. Моли Господа за нас, щоб Він захистив нас від усіх спокус і лукавих задумів, що ведуть до відступу від Його святої волі. О святий Архангеле Михаїле, просимо Тебе про зцілення від усяких хвороб, тілесних і душевних. Заступися за тих, хто страждає, перебуває в скорботі, щоб вони отримали полегшення у своїх болях і зцілення від Христа нашого Господа. Допоможи нам позбутися страху і тривог, що опановують наші серця, і очисти нас від усякого гріха, злоби та ненависті. Молитовно звертаємося до Тебе, великий захиснику і покровителю нашого народу, з проханням про Твоє заступництво у часі війни. Підтримай наших воїнів, нашу армію, всіх, хто обороняє свободу і гідність України, щоб вони здобули перемогу над злом і неправдою. Нехай Твої небесні воїнства стануть для них щитом і укріплять їх у боротьбі за мир і правду. О великий Архангеле, будь нам провідником і вчителем у житті, Благослови нашу землю, наші міста і села, наші сім'ї і кожну душу, що звертається до Тебе за допомогою. Вбережи нас від усякого зла видимого і невидимого, і даруй нам мир, благодать і Боже благословення у всіх ділах наших. Просимо Тебе, святий Михаїле, зі всіма небесними силами молися за нас перед престолом Господнім, щоб Господь зберіг нас у своїй милості. Нехай Його милосердя буде з нами завжди, а Твоє могутнє заступництво охороняє нас від усякої небезпеки і напасті. Нехай наші сім'ї будуть під Твоїм покровом і благословенням, щоб ми всі від малого до великого жили в мирі та благодаті Божій. Благаємо Тебе, могутній заступнику, захисти нас від усіх підступів диявола і злих людей. Нехай Твої небесні крила вкриють нас від усякого лиха, і нехай любов Божа буде нашим захистом і джерелом сили в усіх наших починаннях і ділах. Святий Архангеле Михаїле, зі всіма небесними силами молися за нас і за нашу рідну Україну, щоб Господь дарував нам свою благодать, мир і перемогу над усіма ворогами нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Архангела Михаїла нехай перебуває з усіма нами.